Вітаю! Кожна родина в Україні щомісяця отримує комунальні рахунки і до 20 числа має їх сплатити. Для багатьох це неприємний процес, який відбирає чимало часу. Багато людей стоять у довжелезних чергах на оплату комуналки. А могли б користуватися сучасними технологіями, які дуже спрощують та полегшують наше життя. Як сплачувати комунальні послуги онлайн? З чого почати? Що для цього потрібно? Крок за кроком ми розповімо, на яких сайтах можна це зробити і взагалі, чи безпечно сплачувати не в касі банку за платіжними рахунками, а в інтернеті. В якості гостя я запросив до себе сьогодні пана Василя Вірастюка, з яким ми будемо вчитися оплачувати комуналку разом. Пане Василю, вітаю!
Привіт, відчуваю, буде цікаво та корисно.
Скажіть, будь ласка, а як зараз ви сплачуєте комуналку?
А ніяк. Це якось робить моя дружина. Можна піти, звісно, в касу банку, на пошту та вистояти чергу, інколи це півдня. Я дуже хочу, щоб і моя мама, і взагалі люди поважного віку сплачували комуналку лише онлайн.
Розумію. Насправді, комуналку можна сплачувати онлайн, не залишаючи вашої домівки. Більше того, це можна робити, не залишаючи вашого улюбленого дивана, всього лише за 5-10 хвилин. Готові вчитися?
Я готовий. Треба один раз розібратися, а далі вже буде звично. Але, зізнаюся, у мене є недовіра до всіляких сайтів, де треба вводити номер картки або інші свої особисті дані. Як зрозуміти, що це безпечно?
Безпечно, якщо використовувати надійні інтернет-ресурси. Я сьогодні про це все вам розповім, і ми спробуємо разом сплатити перші комунальні рахунки. Поїхали!
Окей, поїхали.